Поганий ріст та випадіння вій та брів може бути спричинений різноманітними факторами. Іноді це просто ваш генетичний спадок. Дуже часто випадіння може стати наслідком перенесених інфекційних захворювань, стресів чи алопеції. Ще неправильне використання косметики та грубий демакіяж може пошкодити ваші вії. Ось що ви можете зробити для покращення стану ваших вій та брів. Використовуйте м'які засоби для демакіяжу, уникайте розтягнення шкіри та тертя. Покращити стан вій та брів допоможуть сироватки, які містять пептиди. Миристоїл пентапептид сімнадцять є потужним компонентом, який часто використовують у сироватках для зростання вій та брів. Ось його ключові переваги: збільшення товщини та довжини. Дослідження показали, що миристоїл пентапептид сімнадцять допомагає значно вплинути на довжину волосся, продовжуючи анагенну фазу росту. Завдяки стимулюванню росту нових волосин, миристоїл пентапептид сімнадцять допомагає збільшити загальну кількість волосся, завдяки чому збільшується його щільність. Також цей пептид допомагає значно покращити здоров'я шкіри повік, покращуючи живлення волосяних фолікулів, зменшуючи ламкість та випадіння.